Вітаю! Сьогодні хочу засвідчити про Божу руку в моєму житті. Це історія і свідоцтво про народження мого сина. Ось, і це, звісно, диво, це, народження <laughs> дитини — це завжди диво. І хочу почати, що Бог, Він той, хто дає життя, Він той, хто вдихає життя людини, і Він той, хто завжди за життя. І Він віддав свого сина, щоб ми через віру в нього мали життя. Життя не тільки на цій землі, а й в вічності. Вагітність моя була дуже доброю, ніяких проблем не було з вагітністю. Я виносила плод в строк. Ось, хоча були, скажімо так, передумови, що можуть бути передчасні пологи, але цього не сталося. Я вірила в те, що я виношу плод повний термін. Ось моя дитина опустилась вже на 8-му місяці вагітності. І місяць я, чесно кажучи, носила цю дитину по вірі, що він народиться на 9-му місяці, а не завчасно. Крім того, у нього було двоєкратне обвиття пуповиною вокруг шиї. Ось я також проголошувала, що дитина розпутується, і він розпутався. Це підтвердило УЗІ, тому що ставили мені, скажімо так, хотіли ставити кесареве розтин. Я з цим не погоджувалась, я хотіла народити так, як Господь це задумав, самотужки, природнім шляхом. Все начебто добре, почались пологи, ось, і, скажімо так, зі сторони лікарів вони вирішили мені трошки допомогти, хоча їх ніхто не просив про це. Ну, вони мені, скажімо так, <laughs> видавили цю дитину, хоча ніяких там передумов тяжких родів чи не могла розродитись не було. Тобто вони, ну, мабуть, часу не було, мабуть, ще щось. Ось дитина народилася, легені у неї не відразу відкрилися, тому що дитина не подала ніяких знаків життя, він кричав.
Через деякий час він, звісно, вже дав сигнал життя, легені, слава Богу, розкрилися. І ми розуміємо, це такий період, коли ми не можемо щось контролювати, особливо жінки, які народжували, зрозуміють, що <laughs> ну, це такий період, коли ти всеціло довіряєш Господу цей процес, ти не в силах, ти не в ресурсі щось десь воювати за щось. Да? Ну, і начебто все добре, дитинка народилась, все, огляди пройшли, все нормально, виписала додому. Ось, і ну, почали помічати, що дитина дуже неспокійна, дуже вередує. Це ще було помітно з пологового будинку. І, скажімо так, через деякий час, ну, педіатр приходив додому, все начебто візуально нормально. Нормальна дитинка, ну, вередує, ну, буває. І через деякий час я вирішила, що ну, моїй дитині <laughs> треба займатися цим грудничковим плаванням. Ось, і я пішла до лікарів, щоб записати на це плавання. І коли ми прийшли до невропатолога, він строго заборонив, тому що у дитини був повищений тонус мишців, м'язів, і вона сказала, ні в коєму случаї, що чуть ли дитина у мене якась не така. І, звісно, я як молода мама, я дуже засмутилася. І ми пішли, звісно, показувати свою дитину іншим лікарям, і нам назначили УЗІ головного мозку. Через деякий час, це було йому вже 3 місяці, ми зробили це УЗІ, яке показало, що у дитини була народжена гематома голови. І лікар сказала, що не переживайте, не турбуйтесь. Якщо щось би трапилось, це б трапилось на першому місяці житті. Тобто лікар нам натякнула, що у перший місяць життя моя дитина могла померти від гематоми головного мозку. Тому що при народженні він головою, із-за того, що був тиск сильний зовнішній, він вдарився головою об мої кістки. Ось. І в чому свідоцтво? В тому, що ми не знали, що відбувається в тілі моєї дитини новородженої, крім того, що він виродував. Да? Але свідоцтво в тому, що Господь зберіг його життя. Там, де ми, батьки, не могли постояти, захистити його, Господь захистив його життя.
Цьому хлопцю сьогодні вже 15 років. І він живий, він здоровий, у нього немає вад в здоров'ї, хоча багато реабілітацій різних ми проходили перший рік життя. І він займається спортом, він дуже розумаша і благословенна дитина Божа. Тому я призиваю довіряти Господу, довіряти наше життя, життя наших дітей, довіряти йому все тіло, своє життя, приймати Його як Господа і Спасителя. Тому що без Господа дуже тяжко в цьому світі буде <laughs> прожити і вижити. Тільки Він дає життя, тільки Він дає гарантію на життя. Більш ніхто, ні лікарі, хоча ми поважаємо лікарів, ні люди, ніхто не може вам дати гарантії. Тільки Господь Бог дає гарантію не тільки на це життя, а й на життя вічне. Благословляю вас, будьте здорові в ім'я Ісуса Христа.